Друзі, усім мої вітання. Сьогодні двадцять восьме грудня. І е, маю трошки нагоду попрацювати у майстерні своїй. От, е, нещодавно знімав відео стосовно знахідок, які е, я знаходжу на металоломі, і в деякій мірі виникали такі думки в людей. Одні сприймали це нормально, навпаки, підтримують. Ну, я швидше всього розумію, що це люди, які, можливо, також десь щось знаходять на металоломі, потрібні речі, от, і розуміють їхню ціну. От, а частина людей, які просто, ну, говорять, що ти там, типу, збираєш ці речі, назбируєш, воно тобі лишнє там, ну, так скажу м'якими, нормальними людськими словами. Друзі, ну, певно, що якби я збирав все підряд, ну, да, я би з вами погодився в деякій мірі. Але е, я беру те, що мені необхідне. От, до прикладу, о, ось, друзі, покажу, ну так, певно, що незручно, ось так покажу. Бачите, яка коробка? Бачите, що тут є? Це все, друзі, з металолому. Цими шурупами я буду а, робити свої вулики, тобто я буду скручувати цими шурупами. Тоже, знову ж таки, покажу нещодавні е, речі, які я також придбав на металолом, які зараз використовую їх у своїй роботі. Так, дивлюся, які саме, бо тут не все. Ось, стамеска одна, стамеска друга. Ну, ця була з ручкою, тут я вже ручку сам виготовляв. Стамеска третя, ось така стамесочка. І стамеска четверта. Це кована, певно, що з підшипника, бо бачу, що, ну, тут далі видно, що це. Тобто я їх вже собі підгострив, я вже не, ними працюю і вже не одну ручку, отакі ручки я точив для горіхоколів, не одну ручку я вже ними зробив. Крім того, зараз ну, тема сьогоднішнього відео буде про ось такі цікаві речі, але, ну, це знову ж таки приклад, який я хочу показати, що я ними роблю. Тобто я їх не просто взяв собі, поставив в гаражі там і захламляю, як там пишуть мені у коментарях. Я їх беру і я ними користуюся. Тобто я їх ними точу, ну, і працюю. Тобто тут немає ніяких таких аж моментів негативних в цьому, я не бачу взагалі. Крім того, що ще таке? От, наприклад, взяв я, ну, раніше я показував вже пістолет, я взяв таких пістолетів, певно, що два.
Один у мене там в майстерні, один тут в майстерні. Тобто я їх взяв за копійки, вони коштують значно дорожче, я їх взяв, ну, можливо, за п'ять гривень. Е, він мені на сьогоднішній день, е, ну, якби, я їх ними користуюся дуже часто. Е, особливо, ну, якби, е, в роботі, з, ну, не знаю навіть, ну, багато користуюся, де бляха, де прищепити треба, де заклепати потрібно. Тобто вони в мене не стоять, просто там не висять і пилюкою не припадають. Вони в мене в роботі. Тим паче, що е, я їх взяв за копійки, я їх не купував новими, типу, а знайшов на металоломі. Просто навіть шкода, що вони пішли у переробку, а, ну, якби хороші речі. От, у мене один такий тут, один в тій майстерні. Тобто мені тут його потрібно, і там він є. Я собі тут ним цим користуюсь тут, тим користуюся там. Також, друзі, якщо я не помиляюся, цей диск теж з металолому. Ну, в крайньому, якщо не цей сам іменно, ну точно такі самі я знаходив і не один. Певно, що два чи три я знаходив. Можливо, і це теж з металолому. От, що в цьому диску є? От, дивіться. Яка напайка ще тут є. От. І такі я, я не беру там, де немає нічого. Для чого його брати? Я беру де, яким можна ще користуватися. Тобто його закладаєш на болгарку і ріжеш собі сміло бетон чи бруківку, чи ще щось. Ну, я їх не їх використовую. Він коштує значно дорожче, чим я його взяв на вагу. Також далі. <clears throat> Степлери. Таких степлерів я, певно, взяв зо три чи чотири штуки. Е, Для чого я їх взяв? Ну, якби вони ж, скажімо, три чи чотири штуки мені їх не потрібно. Да? Один тут в мене стоїть в майстерні, другий в іншій майстерні. Третій взагалі стоїть тут в шафі в мене як запасний, тому що вони також виходять з ладу. Але я його взяв і в нормальному стані. Для чого він мені потрібен? Я його використовую при навощуванні, натягуванні дроту на рамки. Деякі рамки я переплітаю і скобою прибиваю. Також використовую при прибиванні е, бляхи до криш е, вуликів. Тобто обтягую жестю і прибиваю. Ну, і не тільки це, це також постійно потрібно його в роботі. Вот. Далі. Е, ну, я навіть не знаю. Зараз я ще один покажу ящичок. Цікавий такий. Для мене цікавий, для когось хтось скаже, для чого ти там то все збираєш. Ну, але це кожному своє. От, друзі.
Ось такий лоток. От, бачимо лоток. От. Що всередині? Це також все з металом. Тут, тут різні речі є. Тут різні речі. Тут є і е, шурупи, і дюбеля, і ось такі шурупи, ан, як, анкерні там, чи як їх правильно називати. Ось такі речі теж. Тобто вони в мене вже є, я їх не купую. Я їх взяв на металоломі, і вони в мене є. А вони мені часом, ну, є потреба, я беру їх, використовую. От, я вже наскидав таку, ну, це за деякий час я наскидав вже отакий лоток. Шурупи я, звичайно, використовую саморізи частіше, тому що я роблю вулики, ну і відповідно використовую їх. От, частіше. А ці також там треба було, папа бляхою вкрив. Були е, шурупи під бляху, все, пішли, використали і знову підзбирую, підзбирую. Тобто вони є, і завтра десь перекрутився, потрібно, хоп, відкрив і вже в ящику стоїть. Тобто воно все йде в роботу. Я його не збираю для того, щоб воно просто в мене валялося. Деякі речі, навіть не знаю, ну, мені все потрібно. Якщо вам не потрібно, що хочете робіть, продавайте там. Побачили в мене двадцять молотків, там в мене буде двадцять п'ять їх чи тридцять молотків. Якщо мені буде, не буде потреба в них, я їх продам, звичайно. <clears throat> Вот, але вони в мене є. Мені один молоток треба, часом їдеш в поле, там <clears throat> по дорозі з трактора вилетів, загубився, чи ще щось, чи з комбайна загубився. У мене він вже є, я собі зробив ручку, кинув назад, і він в мене є. Тобто я не шукаю, і китайське барахло я не збираю. Тобто це є солдепівський молоток, яким можна щось робити, а не е- страдати, скажімо так, ерундою. Вот. Ну, я думаю, я доступно пояснив. До речі, ще один момент покажу. Ось. Цвяшки. Ну, не ці, а оці менші тут, правда, трошечки я кинув не те, що треба. Ось такі цвяшки, якими я збиваю рамки докупи, які використовую при виготовленні, як я сказав, вже рамок, виготовленні вуликів, криші прибиваю, дно прибиваю, якщо там, ну, це вже залежить, ну, постійно, в основному рамки. Я взяв їх, я не знаю, десь відро. Частину дав братові, частину дав товаришу, і більшу частину залишив собі. Я їх взяв на металоломі, друзі, я їх взяв за копійки. Ну, я ж не, стою, не ставлю їх, щоб вони стояли, я ними користуюся, я, я ними виготовляю ті речі, які мені потрібні. Я все рівно би їх купив в магазині, але в три, чотири, п'ять, десять разів дорожче. Ось така тема. От.
О, супер, супер. Я її підгострив, вона була трошки туповата. Я її підгострив. Зараз отвори під продушини в дні в корпусах, там чи ще інші якісь речі. Я її вже використовував неодноразово. Вона вже навіть от підтерта, помітно, бо чуть-чуть заржавівша, я її взяв на металові, вона під дощиком постояла. Вона в мене працює. Тобто я не бачу ніяких проблем в тому, що я е, купую такі речі на металоломі. Взагалі я не бачу проблеми. Що у вас виникає е, якесь питання стосовно того, що для чого ти там назбируєш? Та я, ну, вам не потрібно, не, не купуйте, не йдіть туди, не збирайте, не захламляйте. От. Але йдіть, треба шурупа, йдіть в магазин собі, купуйте шуруп по тридцять п'ять копійок за один, а я плачу по одній копійці. Ну там чи можливо ще дешевше. Я ж нікого не змушую, нікого не насаджую, я просто показую те, що я роблю. От. Такі речі купляв новенькі. Ось, така штука нова. Нещодавно взяв ще, ще одну таку саму на металоломі. Їй взагалі нічого немає. Взагалі нічого немає. Е, ну і лишати, е, і не брати було гріх. Тому що собі маю тут, поставив таку оце біту, тут поставив плоску біту. І все, і в мене воно собі висить на магнітику і чекає свого часу. Тобто воно постійно під руками, і ти постійно ним працюєш. Все, давайте це питання закриваємо. Кому не цікаво, просто ну, подивилися, зажмурилися і пішли. Або й зайшли, не додивилися, також зажмурилися і пішли шукати кращої долі. Диванних експертів, все, бажаю вам здоров'я, нічого поганого проти вас не маю, але не подобається, до побачення. Всім людям, які дивляться і яким цікаві мі, мої такі відео, ну, дякую за підтримку, дякую за розуміння, за те, що ви в першу чергу розумієте, для чого це робиться. Все. От. Це так коротеньке відео, ну, стосовно своїх думок щодо останнього відео. Тому що десь в якійсь мірі зачепило ті хейтерські оці розумні думки в лапках. Вони... Я просто їх, цих людей не розумію. Я їх взагалі не розумію, чому вони так мислять, ну, якось по-своєму. Але кожен, кожна людина має право на, на свою думку, кожна людина має е, бачення своє. От, комусь воно взагалі не потрібне, комусь воно є в нагоді, тому то, тому то так. Ну і це тільки якісь одні такі речі, що тут, наприклад, я показав. Багато ще речей, які я не показав. Ну, не знаю. Хто як, а я так. А вам як не подобається, ну то робіть, як вам подобається. Все, на цьому відео буду завершувати. Всіх гараздів вам, добра і бувайте.